Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Вона виставила її за двері і сказала: «Ідіть геть». Для моєї дружини слово «свекруха» завжди мало негативний сенс. Серед її подруг не було жодної, котрій би пощастило з матір'ю чоловіка, і від неї чув десятки історій розлучень саме через стосунки невістки та свекрухи. Всі вони мали майже однаковий сенс. Невістка не сподобалась свекрусі з першого погляду. А далі історія продовжувалася лише деталями про всіляку гидоту, що відбувалася між двома жінками, які чомусь опинилися по різні боки барикад. На жаль, з моєю дружиною трапилась така ж історія. Як вона сама тепер говорить, що вона тоді була молода і наївна, думала, що справжнє кохання нічим не зруйнуєш. Але насправді виявилося, що на шляху до хороших стосунків є чимало перешкод. Знайомство з моєю мамою дружина відтягувала до останнього. Хоч вона і не налаштовувала себе негативно, але зізналася, що їй було просто страшно. Перша зустріч з моєю мамою трапилася перед тим, як я йшов у армію. Вона все ж зібралася і вирішила, що тягнути далі немає куди. Пора знайомитись. Моя майбутня дружина доволі дружелюбна людина, добре спілкується з людьми будь-якого віку, тому я подумав, що проблем з моєю мамою у неї не повинно виникнути. До того ж, під час підготовки до проводів теми для розмови могли виникнути самі собою. Однак після цієї зустрічі моя майбутня дружина була дуже засмучена і сказала, що впевнена, що не лише не сподобалась моїй мамі, а що мама її просто зненавиділа. Лише неясно за що. Дружина весь день мила посуд, прибирала, допомагала готувати і виконувала всі доручення, тому я не міг повірити у це і подумав, що це якесь перебільшення від моєї чутливої дружини. Я пішов у армію, вже й забув за ту ситуацію. Через рік, коли я повернувся, я покликав майбутню дружину жити до себе. Але й справді, стосунки з моєю мамою у неї не клеїлися. Для неї моя майбутня дружина була безрукою, дурною і невихованою, а дружина чим часом з усіх сил намагалась їй сподобатися. Ще через рік ми стали законними чоловіком та дружиною. Весілля не святкували, але мати настояла влаштувати невелике застілля. Мої батьки розлучені, тому ми стали жити у будинку з моїм батьком. Але чомусь і там моя матір змогла достати мою дружину. Вона постійно говорила мені, що моя матір її ображає, звинувачує, ніби вона не чекала мене з армії, а десь гуляла, і по господарству матері вгодити було тяжко, для неї мила дружина була поганою хазяйкою, хоча у нас вдома завжди був порядок. Готувала вона чудово, на плиті було і перше, і друге, ще й щось солодке до чаю. У вільний час дружина бігала допомагати моїй мамі, справді старалась їй чимось догодити. Через деякий час мама почала натякати нам на те, що вона вже хоче онуків. Тоді дітей заводити ми ще не планували і хотіли трошки життя облаштувати. Дружина після натяків матері на дітей завжди була похмура і якась пригнічена. Я якось все ж випитав у неї, в чому справа. Виявилося, що матір звинувачувала мою дружину у безплідді і що дружина зіпсована і непридатна. Мене це дуже розгнівало, я вирішив поговорити з матір'ю, але та почала кричати, що дружина все вигадала і нічого такого не було, що це так вона хоче зруйнувати стосунки сина з матір'ю. В той же час мати не упускала можливості висказатися, яка моя дружина погана.
Мене це вже почало діставати, але я не сприймав це аж так серйозно. Це ж все-таки якісь жіночі стосунки. Але матері завжди відповідав, що люблю свою дружину і все мене в ній влаштовує. Але для дружини це було не дрібницею. Вона марніла на очах, її самооцінка впала, вона ніби забула, що вона красива жінка з вищою освітою і пристойною роботою, що вона особистість, врешті-решт. Я чув, як ночами вона плакала, а кожна зустріч із свекрухою стала для неї випробуванням. Так минуло 5 років. Ситуація не згладжувалася. Матір для мене дорога людина, але й дружину я любив. І мене дуже засмучувало те, що матір виставляє мою кохану якоюсь нікчемою, а дружина, не бажаючи псувати стосунки, дозволяла себе принижувати. Матір почала розпускати плітки і про мою дружину, і про її друзів та батьків. У ній, звідки ліс взялося скільки негативу, що, здавалося, вона черпає енергію з чужих негативних емоцій, і з часом усе ставало гірше. Але вирішив усе один випадок. До нас в квартиру зайшла мама, з порогу почала ображати мою дружину, принижувати її батьків, не добираючи слів. Дружина на той час була на останньому місяці вагітності. Вагітність вона переносила тяжко, і я залишився з нею вдома, щоб чимось допомогти. І я побачив картину, як моя матір, зелена від злості, ображає мою вагітну дружину. Та знесилена просто тихо сказала їй: «Ідіть геть». Я здивувався, а обличчя моєї матері почало наливатися червоним, вона відразу перейшла на шалений крик. Цього разу я вийшов до матері, очевидно, вона не знала, що я вдома. Незважаючи на її подальші крики, я все ж змусив вийти її за двері. Я не дозволю нікому тріпати нерви вагітній жінці, навіть своїй матері. Після цього ми з дружиною все обговорили і вирішили, що дружині краще не спілкуватися з моєю матір'ю. Я знав, що вона людина із складним характером, але це вже було поза край. Я тоді цілком підтримав дружину, адже вона моя сім'я. Після цього дружина вдало народила, і, як мені здалося, вона отримала якийсь душевний спокій. Зникла напруга і понурість, ось вже 3 роки, як вона спокійно спить. З внуком моя матір спілкується, з роллю бабусі вона справляється чудово, але спілкування з дружиною у неї зводиться до мінімуму. Я зовсім не відчуваю докорів сумління від того, що моя дружина не спілкується з моєю матір'ю. Звісно, мені б хотілося, щоб дві дорогі мені жінки знайшли спільну мову, але якщо це неможливо, то не варто старатися. А дружина моя довго старалася і терпіла. Для мене її спокій важливіший за думку матері. Я знаю, що дружина поважає мою матір як жінку, яка мене народила і виховала, але більше нічого. Більшого я їй не вимагаю. Лише дуже шкодую, що більша частина нашого подружнього життя була затьмарена ганебною поведінкою моєї матері. Любі друзі, як би ви поступили на місці нашого героя? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.